Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і ми з вами, починаючи з даного відео і у наступних деяких відео, будемо знайомитись з фінансовою грамотністю. Ви будете знати, як рахується відсоток, наприклад, за кредитом, і інші моменти в банківських кредитах, позиках, швидких кредитах, комісіях та інших моментах, коли банківські установи та фінансові установи нараховують відсотки. В цьому відео ми розглянемо з вами таку тему, яка називається «Формула розрахунку відсотків за кредитом». Є формула, дужки відкриваються, і є SC помножено на відсоток, потім дужка P плюс 1, дужка 1 раз закривається і дужка 2 закривається. Це все поділено на в дужках 24 помножити на 100%, дужка закривається, дорівнює відсотку. Де СЦ – це сума кредиту, відсоток – це ставка, П – це термін кредитування в місяцях. Давайте, наприклад, розглянемо це питання у наглядних цифрах. Наприклад, ви вирішили взяти 10 тисяч гривень на півроку, тобто на 6 місяців, під 17%. І якщо ви підставите дані у формулу, то ми отримаємо. Дужки відкриваються 10 тисяч помножено на 17, помножено на дужки 6 плюс 1, дужка закривається, поділене все в дужках 24 помножене на 100%, дужка закривається і дорівнює це все 495,83 гривні. Це буде формула, за якою ви дізналися, яка буде вартість відсотків за кредитом. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.